Про те, що це є експериментальний проект, говорить постанова, згідно якої встановили ці металодетектори. І, відповідно, я кажу, що ну, ми не хочемо брати участь в експерименті.
У Рівному в гімназії номер двадцять чотири стався конфлікт між групою батьків та адміністрацією навчального закладу. Причиною напруження став нещодавно встановлений металодетектор. Пані Мар'яна каже, вона заборонила своїй дитині проходити під аркою, написала відповідну заяву. Жінка вважає, що змушувати усіх учнів це робити заклад не має права.
Згоду на це я не надаю, а примусово не хочемо, а нас ставлять перед фактом, ну, психологічним тиском, що тільки ці двері, інших дверей для вас не буде і у вас вибору немає.
Разом із пані Мар'яною подібної думки дотримуються ще кілька батьків. Вони висловлюють побоювання щодо ймовірного негативного впливу на здоров'я дітей.
Діти заходять через рамку туди, виходять туди. Виходять на фізкультуру, проходять через рамку, повертаються до школи знов через рамку. Немає е, чіткого розуміння, як буде впливати електромагнітне поле на дітей при таку, такій частоті. Питання, чи є е, сенс без моєї згоди проводити експерименти над моїми дітьми?
З іншого боку, серед батьків, яких ми зустріли біля ліцею, є й ті, хто позитивно сприйняв нововведення. Кажуть, про встановлення знали і у цьому не вбачають жодної загрози для своїх дітей.
Моя думка, це діти наші приходять в захищену школу. Детектор допомагає виявити різні предмети, які не мають бути в школі. Я дуже, ми взагалі дуже багато батьків задоволені, що вона встановлена. Нам написали в групи батьківські, ми знали, що мають ці рамки бути, бути встановленими. Ми все все читали.
Директорка гімназії номер двадцять чотири Олена Ткачук запевняє, що адміністрація діяла в рамках чинного законодавства. Зазначає, додаткові заходи безпеки не перешкоджають навчанню.
Я як керівник несу відповідальність. Я як керівник маю створити безпечні умови для освітнього процесу. Ми не перешкоджаємо, педагоги не перешкоджають. Ми їх запрошуємо, щоб вони заходили до закладу і здобували освіту.
Не дійшовши згоди з адміністрацією, група обурених батьків звернулася за допомогою до правоохоронних органів. Прибувши на місце події, поліцейські надали батькам результати дослідження встановлених металодетекторів. Там було зазначено, що вони безпечні для дитячого здоров'я. Факту перешкоджання освітньому процесу поліцейські не зафіксували.
Як ми вже встановили, батьки забороняють своїм дітям іти в школу через те, що, на їхню думку, вони є учасниками, на їхню думку, якогось експерименту. Це не відповідає дійсності. Діти мають право відвідувати навчальний заклад. Навчальний процес має продовжуватись. Він для дітей не продовжується лише тільки тому, що їхні батьки їм це не дозволяють.
Окрім того, навчальний заклад відвідала комісія з міського управління освіти. Її представники запевнили батьків, що протягом кількох днів повідомлять про можливі шляхи врегулювання ситуації. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.